Шановні колеги, тринадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні розпочав відкривати виноград. Розпочав із столового сектора. Він тут, всі, всі мої столові знаходяться, можна сказати, е, ну, в відносному затишку поблизу будинку. Е, це технарі в мене на відкритій місцевості, тобто я ними буду закінчувати. Каміння прибрав. Е, питання е, виникало декілька разів по лівії. У багатьох була версія, що вона в мене не вкривна. Ну, розповідаю, на, насправді вона в мене вкривається, бачите, вкривний матеріал. Зараз я його вилучу з цього і ви побачите, що складається конструкція куща. Цей кущ був висаджений у дванадцятому році, в дві тисячі дванадцятому, тобто вже повних також дванадцять років йому. От. Дві площі плодоношення, вертикальна, от займає чотири з половиною метри, і горизонтальна. Ось тут на висоті десь метр дев'яносто знаходиться дріт. І тут також. Ну і власне оця пергольна частина цього куща, по ній виникали е, ряд питань, яким чином вона в мене зимує. Ну і власне зимує під укриттям, видно. А сама конструкція зараз буде зрозуміла. Відкритий він. Стан лози, в принципі, гарний. Брунька ледь-ледь щось там надумує розпочинати свій розвиток. Тобто оцього укриття було достатньо навіть, щоб стримати дещо вегетацію, тому що брунька ще в гарному стані. Навіть якщо там ця ніч буде морозною, то з нею точно нічого не трапиться. Ну а власне дивлюсь по прогнозу, вже через декілька днів вже стійке тепло. Ось видно пошкодження мишами. Декілька бруньок. Тут він, цей кущ лівії, зустрічається з гурманом раннім. Ну і власне про його пергольну частину. Ось видно ось такий здоровий штамб. Це він дванадцятирічний. Тут він прижався билою такою. Ну ось іде, йде, йде. Тут фашина, це вже фашина лівії. Ось вона ще йде, йде, йде. Коротше, вона довго ще йде. І вистачає якраз на цю зону плодоношення, що відведена для неї. Тобто кущ лівії, він і старий, пергольний, але він лежить при землі. Земля його гріла, не дала вимерзнути. Запас лози однорічної для того, щоб був шанс вибрати кращий потенційно врожаю приріст. Ми ж знаємо, що його вже буде досить скоро видно. Ну і потім шляхом виломки вибрати ще те, що потрібно залишити.
Зараз його помаленьку підніму і вже продемонструю вже готовий варіант. Штамб виходить з голови куща, має відстань від ґрунту, яка буде відповідати висоти оцього дроту для пергольного формування. Ось він, цей штамб закінчиться, тут його десь метра два з чимось. Ну і залишено чотири лози плодоношення. Отаких довгих, які будуть розташовані вздовж усього відведеного місця. Ну і зараз завдання розташувати цей штамб, зараз підняти його і розташувати у зоні плодоношення ці чотири лози. Все, робота зроблена таким чином. Приріст буде йти назустріч Юпітера, а там на задньому плані. Там він буде двостороннє розташування приросту, тут одностороннє на північ. Юпітер на північ, на південь. І дозволене місце для перебування приросту що одного, що іншого пергольного кущів до трьох метрів. Тобто великий запас листової поверхні фотосинтезуючої, тоді можна тут оце розташувати той врожай, який декого шокував в одному з відео. Тобто отут у нас між стійками півтора метра і два проміжка таких, тобто три метри. три метра для Лівії, три метри для Юпітера. І там десь вони через три метри мають зустрітися. Тобто, ще раз наголошую, що оцієї поверхні листової вистачає для того, щоб вигодувати отаке підсилене навантаження. І з оцих чотирьох лоз можна буде відібрати саме ті бруньки, які будуть потенційно найкращі, із гарною енергією росту, і з гарним коефіцієнтом плодоздатності. Це те, що стосується саме пергольної частини цього куща. Ну а горизонтальна частина ось вона. Все, дякую за увагу, до побачення.